Восьма ранку в Україні на каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. І розпочинаємо з ворожих втрат. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Ще дев'ятсот вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на мільйон сто сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад одинадцять тисяч танків і двадцять три з половиною тисячі бойових броньованих машин. Ну а ще тридцять чотири тисячі двісті сімдесят три артилерійські системи противника, понад півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті тридцять сім систем П П О. Знешкоджено більш ніж сімдесят вісім тисяч безпілотників тактичного рівня та три тисячі дев'ятсот вісімнадцять крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять вісім російських літаків та триста сорок шість гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Російська енергетична інфраструктура під ударами безпілотників. Минулої ночі атаковано об'єкт у передмісті Володимира. Крім того, серія потужних вибухів пролунала і у районі ТЕЦ російського міста Орел. Російські телеграм-канали пишуть, що менш ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство, яке виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. Орловську ТЕЦ сили оборони вже атакували в ніч проти тридцять першого жовтня ракетами «Нептун». Військово-морські сили Зе Ес У тоді повідомляли, що Орловську ТЕЦ вивели із ладу. Фронт наближається на Запоріжжі. В Кушугумській громаді подовжили комендантську годину. Тепер вона розпочинається о двадцять першій, а закінчується о шостій ранку. І усе через безпекову ситуацію. Громада розташована за п'ятнадцять кілометрів від фронту, а від села Приморське до лінії зіткнення взагалі лише шість кілометрів. Щодня окупанти атакують громади артилерією та еф пі ві-дронами, але попри загрози там досі залишаються сімнадцять тисяч жителів. І поки що про масову евакуацію не йдеться, кажуть у військовій адміністрації, і уточнюють, подовження комендантської години – вимога військових.
Є в нас бойове розпорядження, яке ми маємо виконувати. Там посилюються фільтраційні заходи. З метою посилення фільтраційних заходів антидиверсійної роботи було подовжено комендантську годину.
Одну із вулиць села Крюківщина під Києвом просто зараз перекривають місцеві. Люди вийшли на мирну акцію протесту, бо їм урвався терпець. Уже третю зиму за документами вони живуть не в своїх квартирах, а на будмайданчику. Чому так? Докладніше про проблему можемо розпитати у кореспондентки Т С Н Ірини Кондрачук. Вона просто зараз з нами наживо. Тож, Іро, вітаю. Розкажи, чого вимагають протестувальники, ну і взагалі про... Бо ми бачимо зараз позаду тебе людей. В таку ранню пору чому вийшли?
Вітаю, Солю. Люди вийшли сьогодні ще на світанку, була ще повна, повна темрява. Ви просто зараз можете побачити, як виглядає дорога. Тут працює і поліція для того, щоб регулювати одне із центральних пішохідних е, доріг, для того, щоб е, привернути увагу. Люди виходять із гаслом «Благород шахраї». Зараз трохи детальніше. Отже, ті, кого ви просто зараз бачите на своїх екранах, десятиліттями відкладали кошти, гарували для того, щоб вкластися у свою мрію мати своє житло. І зрештою, Ж К «Благород» – це таке вели... най... найбільший Ж К, який мав би бути в цьому, е, в цій Крюківщині. Ви просто зараз можете е, дивитися, як це виглядало би, мало би виглядати в кілька черг, які би мали би здаватися ще з двадцять першого року. Людям обіцяли красиву прибудинкову територію, гарні квартири, паркомісця, опалення. Своє. Зрештою, люди живуть без газу, а отже і без опалення, сплачують за комерційним тарифом, бо живуть на будівництві, бо досі їхні будинки не здали в експлуатацію. Що вони про це розповідають, прошу прочути в прямій мові, будь ласка.
Ми вже третю зиму живемо просто з пліснявою, з холодними квартирами. Це просто неможливо. Тому ми просимо просто отримати своє, те, що ми маємо отримати ще з двадцять першого року. Право власності і газ.
Три роки, як нам видали ключі, нам сказали, е, заходьте, робіть ремонт, можете навіть, нам так я скажу дослівно, можете навіть жити. За одну кімнату ми платимо від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць.
За світло тільки.
Тільки за світло, так.
Тобто дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень виключно за електропостачання. За ці гроші в Києві можна орендувати житло, але люди залишаються жити в своєму, бо вони вклали сюди гроші і вони бояться, що якщо вони з'їдуть, то взагалі лишаться ні з чим. Вже подавали е, запити, як ви чули в синхронах, звертались до місцевої влади, поки що е, та їх ігнорує. Так само зверталися і до забудовника, який годує їх обіцянками, і прямих відповідей, коли зрештою люди отримають право власності і е, зможуть нормально, спокійно жити з усіма комфортними умовами, поки що немає. Скажу зараз більше, що зараз просто час пік, люди добираються на роботу, тут стоїть величезна довга черга машин, вони поки що не сигна, не сигналять, хоча досі були різні прецеденти. Хочу, щоб ви почули, як реагували люди.
А я чи дуже страдати за вас, я не чую, ви де проблеми свої будуть? За що мене хочете виривати свої претензії? Давай! Дякую.
Усю цю акцію контролюють зі свого боку правоохоронці. Вони перекривають рух, кілька хвилин дають людям пройтися, а далі його відкривають для того, щоб все-таки інші могли дістатися до своєї роботи. Ми ж будемо залишатися тут на місці працювати, більше з'ясовувати, що із цією проблемою, як рухатись далі, і спробуємо допомогти розібратися повністю. Солю.
Дякую, Іро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук була зараз з нами наживо із е, з такої акції протесту, мирної акції протесту на одній із вулиць села Крюківщина під Києвом. Зокрема, перекрили рух і протестувальники привертають увагу до власних проблем. Моторошна авіатроща в Сполучених Штатах. Щонайменше семеро людей загинули, коли вантажний літак вибухнув у повітрі та впав поблизу аеропорту. Аварія сталася у штаті Кентукі невдовзі після злету. Самовидці повідомляють, що за лічені хвилини літак перетворився на вогняну кулю. Ну а потім палаючі уламки попадали на промислову зону біля летовища. Пожежники працюють на місцях загорянь. Відомо, що на борту було троє членів екіпажу, їх вважають загиблими. На землі загинули четверо і постраждали одинадцятеро людей. Кількість жертв, побоюються чиновники, може зрости. Причину авіатрощі наразі розслідують. Вдячність та підтримка захисників. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» разом із іншими артистами знову вирушили до військових у прифронтові Суми та Харків. І там вони не лише дали концерти, а й передали дрони та авто для підрозділів, які боронять країну. Як українські зірки підтримували наших героїв і що їх найбільше вразило, дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Валерії Ковалінської. Далі.
Ну, Бабу Ягу ми веземо. Є такий персонаж у нас мультяшний зараз дуже. Вампир.
Авто завантажене дронами, серед них і потужні вампіри. В іншу машину вантажать коробки зі смаколиками від дітей. Уже сьогодні цими авто команда «Кварталу» вирушає до тих, хто щодня боронить Україну.
Енергетичні батончики роблять дівчата е, в школі.
Перший концерт у Сумах. Тут артисти виступають для Національної поліції області. Аня Добриднєва каже, ці концерти найкращі в її житті.
Напишу, як там далі, пам'ятаєте? I love you.
Для мене це велика честь виходити на сцену і звертатися особисто до найкращих людей в цьому світі.
Концерт дуже допомагає думками відійти від того всього, що нас, те, що ми переживаємо, кожні повітряні тривоги, кожні обстріли.
Національній поліції Сумщини кварталівці передають дрон «Вампір».
Коли ми їхали, всі думали, що це наш музикальний пульт, а це ваш музикальний пульт.
Далі – Харків. Перший концерт у сховищі. Серед глядачів – військові з різних бригад та волонтери.
Все, що тепер вбиває, Робить тебе сильнішим.
Актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» передають військовим автомобілі та дрони. Попереду привітання сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка відзначає двадцять третю річницю з дня створення.
Славетна, історична, потужна. Happy birthday to you.
Відчув себе, як то кажуть, як у відпустці якоюсь цивільною людиною, посміявся, поспівали і, ну, принесли якусь хвилинку радості.
Командир бригади, підполковник Роман Рейтор, дякує артистам.
Стоявши ззаді, бачучи емоції, що відчуває особовий склад, я розумію, що для них це дуже важливо. Дуже важливо, бо насправді не мотивує там вже ні гроші, нічого не мотивує. Мотивує просто відношення, людяність і що ми, ви цінуєте нашу роботу.
Євген Кошовий зізнається, кожна така зустріч для нього особлива. У рюкзаку з собою він возить усі шеврони, які дарують йому військові. Показує їх просто під час розмови, дістаючи один за одним.
Все їздить зі мною. Це все зі мною, це все від хлопців, від дівчат, які все дають. Дуже багато їх там. Я думаю, що ми з Володимиром Олександровичем трошки посперечаємося. Це все душа до, до тих людей, з якими ми зустрічалися.
Попереду ще два великих концерти у Харкові. Зали повні. На сцені Енлео, Корнел та Оля Цибульська.
Я до подруг, ти до друзів.
Були й гумористичні номери. Великий у ролі президента, разом з Іриною Гатун у комічній сценці, навіть репетицію за сценою актори перетворюють на шоу.
Залишилась тільки тюлька. Тільки тюлька! Тільки тюлька. Ти виходиш на чорний вхід, а люди там знаходяться. І вони отак підходять, обнімаються, отак я кажу, дякую. Дякую, що ви не боїтеся.
Для солістки гурту «Казка» цей концерт винятковий.
Я е, відміняю всі свої плани і їду, тому що я дуже е, люблю це моє рідне місто і завжди рада сюди приїжджати. Дуже надихають люди, які тут живуть, і вони саме роблять це місто живим.
Полюбила, мила, більше не питайся.
Серед гостей за кулісами Титановий Джексон, боєць, який після важкого поранення повернувся на службу.
Це є розслаблення для військового, для солдата, і тоді їм хочеться ще більше воювати.
У залі пані, яка два роки тому виїхала до Німеччини, рятуючись від війни. До Харкова приїхала на лікування і випадково потрапила на концерт. Каже, давно не відчувала стільки радості й тепла.
Я дуже рада. У мене нема слів, бо за кордоном таких нема мероприятий. Харків – це моє рідне місто, і я обов'язково сюди повернусь.
Після концерту ще одна несподіванка. В одному з ресторанів артисти зустрічають молоду пару, яка святкує весілля. Пікалов, Кошовий та Шуров вітають молодят і бажають їм кохання під мирним українським небом.
Пам-барам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Якби я міг врятувати світ.
Валерія Ковалінська, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Уже цієї суботи на Софійській площі розпочнуть підготовчі роботи із облаштування різдвяно-новорічної локації та встановлення головної ялинки країни, повідомили в К М Д А. Як і в попередні роки, відповідальність за встановлення, обслуговування та демонтаж усіх конструкцій відбуватиметься за кошти меценатів. Місто не витрачатиме на це бюджетні кошти. Із дозволу Ради оборони столиці на Софійській площі встановлять головну новорічну ялинку, невелику ковзанку та кілька яток із солодощами і гарячими напоями. І також організаторів зобов'язали дотримуватися режиму обмеження використання електричної енергії та заходів безпеки. Окремих масових святкувань на Софійській площі проводити не будуть. І також Рада оборони рекомендувала райдержадміністраціям обмежити проведення масових заходів на відкритих ділянках під час відзначення Різдва та Нового року дві тисячі двадцять шість.